Всім доброго дня. Сьогодні буду пробувати робити афінаж срібла перший раз. Так як золота мені не виходить. От. Є в мене така маленька вага. Як павучок лізе. І зараз я буду важити. От. Буду перебирати ще також ось такі от. Таких маю багато. Буду перебирати. Витягувати, що в них є всередині. Можливо, тут є паладій. Не знаю. От. Кнопочки від мишок. Я був переробляв. Ну, не я був переробляв, але давав одній людині переробляти, сказав, що вихід нульовий. Ну, там кнопочок було десь. Ну, от така от коробочка була. Не кнопочок, а самих оцих от штучок було. І він сказав, що в нього ніц не вийшло. От, це плати на переробку, які я перебрав. От, є от такі плати. Це я буду з цих плат все повністю знімати. Оці от взагалі повністю розкручувати. Не знаю, от, можливо, цей транзистор прийомний. Хто знає, напишіть коментар. От. Є два таких транзистори. І також не знаю, чи є оцих от зелених, вони отак ідуть, чи в них теж щось є. Ну, а так то в цих транзисторах понятно, що нічого немає, тому що я ось один розбомбив і також ще один чорний. Тут їх є. І от така є. Так що. Ще мені обіцяв сусід, що дасть якісь плати, о, якийсь телевізор. Три штуки. Ну, менше більше. І так, буду я переробляти ось ці от, ці всі трубочки. Тут навіть попадає ось така от якась, не знаю, тут срібло є, нема. Бай. Десь воно впало. Ну, та ладно, потім знайду. І так, беру ось такий стаканчик, ставлю, включаю вагу, от, вага по нулях. І все. І є 318 грам. Ну, 317. З тою штукою було стаканчик мінус 19 грам. Добре. І зараз я буду, значить, беру листок А4, роблю конвертик, складаю 4 рази і їх молотком тучу. Потучу, покажу. І навіть покажу самий той уже процес. А поки буде процес, я буду переробляти оці плати. Можливо, повитягую звідсика. Тут є також контакти у тих кнопочках. От, тут я ще маю ці, як то, КСО. Не знаю, що з ними робити. Їх треба чистити. Ну, не буду мати роботи, я їх почищу і покажу. Так що дивіться, не переключайтесь і можете поставити лайк. І коментар в кінці відео, плюс підписка. Так що. І так, перебив я трошки цей, постукав молотком, щось десь загубилося, щось десь випало. Так, от. 19,30. Добре. І значить, ось такий получився порошочок.
І вийшло, ну, я закруглю до 11, до 311 грам. І тепер я беру ось такий от стакан, кладу на менше більше щось рівне. От тут є мітки. Кислоту я заказав ось таку от азотну. Ну, її тут уже, це вже, до речі, третя каністра за 4 місяці, що я використав. Ну, 2 літри я взяв на роботу цієї азотної кислоти, так як деколи і на роботі пробую щось нахімічити. Значить, от, вагу я кладу в сторону і беру ось цей стаканчик. 50 грам дистильованої води. Спочатку наливаю цей, а вже тепер буду засипати, тому що як буде порошок, там самі просто плавати. От, все, вже збилося в кучку, вже потрібно перемішувати. Значить, <clears throat> якщо я дав <clears throat> 50 грам дистильованої води, ну, я десь дам ось таку от азотної кислоти. Ось азотна кислота. І тепер я це все висипаю. І потрібно. От, я маю лабораторну паличку, правда, вона трішки грязна. Я візьму іншу сторону. Я це все перемішаю. Так, смердить азотку. Так, в мене тут хімлабораторія, значить, тут мало бути, по ідеї, золото, але золота не було. Ну, було ось так води, я засипав желізний купорос, ну там випадало золото. Я долив кислоти, коротше, випала якась така от непонятна муть. І так що таке то. Тут в мене мало бути золото, тут в мене мало бути золото, тут мало бути золото, тут мало бути золото, золото, золото. Коротше, от тут мало бути золото теж, також ось так. От, навіть ось тут мало бути золото, але якийсь такий осадок непонятний випав. От. І ось тут мало бути золото. Але чи випало, не знаю. Ну, щось там випало, але. Значить, мені до золота ще дуже далеко, та як рачки до Києва. Так що таке то. От. Купа всяких розчинів, купа всього переробив, все цей. Поки що не цей. От таких 6 ящичків переробив я плат. Думав, буде золото, але щось в мене пішло не так. От плати, до речі, такі нормальні, багаті. Але ще хочу навчитися знімати от цю всю, як то, ці всі, оцей зелений лак, фарбу і так далі. Тому що під лаком і фарбою ще може бути також позолота. Ну, як знайду плату, ту, яку я шкрябав, той лак, я покажу. Так що таке то. Розчин почав кипіти, а я йду щось робити друге. Так що не перемикайтеся. І так, назбирав я ще ось таких контактів. От. Ще оці штуки порозбирати. От. Ось така. От. Тут ще буду розбирати. Це оці от. От. Отакі. Таких маю пару штук. Тільки ще потрібно це все буде промити, відмити. Ну, то вже буде окреме відео, наступний афінаж. От. Я тут трішки То все прокип'ятив. От. От вийшло. Ось така от мутненька водичка. Ну, ще нехай воно постоїть. От ще навіть можна перемішати. Так як я був ще долив азотної кислоти. Азотна кислота у мене трошки випарувалась, вроді би. Ну, я зараз ще попробую. У мене ось дитячий шприц, навіть не знаю, що це. Солодкий шприц. Ну, це щось для дитини, якийсь смаколик. От. Це азотна? Так, це азотна. От прошу, навіть можу докапати трішки. І перемішаю. Перемішаю, тому що воно тут ще все рівно дещо залишилось. У мене на роботі був такий стакан. Такий був, такий і такий. Ну, я їх трошки не вшанував. Але от, пісок. Так. Так що, зараз я беру, у мене є ось такий от черпачок. Зараз я спочатку прожену цю рідину через самий оцей черпачок, а потім те, що лишиться, я вже покладу сюди папір і буду проганяти через папір. Папір я використовую ось такий туалетний. Ну, я його 2-3 рази складаю, і все нормально фільтрується. Або є ще ось такий, мені прийшли стакани. Ось такий папір. Також підходить, тому що цей грубший папір, а туалетний може прорватися. Це навіть чуть-чуть грубший, ніж А4 листок. І, ну, не знаю, подивлюся, через що буду цей. Може, на низ поставлю цей, зверху поставлю цей. Так що ще зараз трішки поставлю, вона ще трішки покипить. Можливо, википить ця азотка, що я долив, і буду фільтрувати. І так, на дворі вже вечір. І я вже навіть щось спробував фільтрувати. От, а ну який осадок? Осадок. От такий от осадок. Не знаю, чи він такий має бути, але фільтрується трішки довго. Ну, то не проблема, я зараз ще цей промию. <clears throat> І ще попробую додати сюди, зробити ще раз, але вже меншу пропорцію, ну, десь 50 грам. І після того, як промию цей, ще зроблю сюди порцію 50 грам. А зараз я буду брати ось таку от баклажку. Ну, у мене десь тут є помита, я приготував, промив тільки. А, от от. І візьму так же само, заткаю сюди папір, так, щоб зупинити цю всю жужелу. І буду фільтрувати далі. Тут ще от лишилося от стільки от. Ще грам 150, 100, може 200, тому що я промивав, і я не тільки сюди додавав, я ще і тут промивав. Так що, вже як буде готове, я буду показувати, візьму <clears throat> два лабораторних стакани, можливо три, і буду показувати, як на що реагує і як випадає. Ну, типа, кислота, звичайно, ось така от йодована сіль. І десь в мене тут був кусок мідного дротика. От. І от мідний дротик. Так що не перемикайтеся.
Так. Чайник включити, не кипить. І, значить, профільтрував я. Ну, було десь, ну, пів літри було. І, значить, я долив дистильованої води, так що було 800 рівно. Ну, то не буде 800, бо це трішки так перекошено. Зараз я буду <clears throat> перелию. Оце я, напевно, що злию баночку. Півлітрову, зараз ще баночку помию. Так як я ще маю. У мене ще ось така є ножки від цих трубочок. І зараз я візьму півлітрову баночку. І в півлітровій баночці залию вже цю рідину. Ну, так, щоб звільнити стакан, тому що в мене один звільнений є, його зараз сполочу. Ще цей звільнений. І так, тут буде сіль. Шприц я зараз теж сполочу, наберу соляни, ну і кислоти. Ну, та й от. І дротик. Мідька. Мідьку я зараз почищу, помию, пошурую так, щоб вона була під придатного стану, тому що вона така якась трошки зелена, трошки червона. От, так що зараз я сполочу баночку. Значить, ось така я приготував соляний розчин. Ну, типа столова сіль розбавив водою. А тут соляна кислота. Ну і ось така мідний дріт, який я вроді би чистив, але він ніхрена не відчистився. Лайк. І так. О, розчин уже гарячий. Оп. І так. Розливаю у трьох цей. Так, ну і це вже можна поставити тут. І так, перший буде оп, соляний розчин. Розчин солі. Ось так. Ось так. Повертаю. Так. Сіль. Якщо все добре, то воно випаде. От. От. Таке біле молочко. Ну, щось не дуже хоче випадати, але. А, ні, все-таки якась муть випадає. А, щось випало. На низу щось випало. Так. Це в сторону. Далі соляна. Так, соляна кислота. Так. В сторону. Ну і тепер мідний дротик. Ось так покладу. Не знаю, буде якась реакція, не буде, по ідеї, на міді має срібло відновлюватися. От. Пішла реакція. От, ось така пішла реакція.
Ну, якщо я зараз подивлюся, який з цих способів кращий, то і буду використовувати. Так. А тут у мене вариться, париться. До речі, якщо поставити желізо і зверху поставити банку, то можна не переживати, що вона трісне від того, що в неї налити кипятку. Тому що банка зараз вона нагрілася. Ну, я так постійно роблю. У мене на роботі півлітрова і літрова банка. І від гіпсокартону кріплення. Ось таке от кріплення. Так що. Так. Що тут? А, тут вже є. Телефон не хочу добре фокусувати. Ні, його засліплюється. Тут вже є. Значить, <clears throat> так. Дивіться, бо самому цікаво. Тут от осадок є. Осадок тут є. Тепер це залишилось от. Тут теж одинаковий осадок. Тепер це залишилось лише профільтрувати, почистити і нехай воно і промити, і його сплавити. Так, тут що у нас? Тут аж от. Це воно зразу відновлюється. Ну, нехай постоїть. Ну, я ще потім включуся, так як от у нас нічка. У мене прожектор з датчиком руху, надоїв вже мені той прожектор. Щось трішки назбирав, можливо, завтра зроблю. Знімлю ще одне відео про афінаж. От. І завтра вже буду показувати, як можна почистити ось такі от контакти. Ну, так, щоб вони файно блистіли і так далі. От. Візьму зошит і подивлюся в зошиті, тому що я все записую в зошиті. Так. Вагу також до хати, бо я ще зараз це беру до хати зараз до 3 години ночі, буду ще бавитися з цим. От. Розчин золота тут, розчин золота тут. Це я кину туди алюміній, щоб воно відновлювалося, бо я не знаю, в мене щось з золотом не виходить. Так що плавати я не маю на чому. Плавати я буду на ось такому кафелі, що я знайшов останній раз, як ішов на мусорку. Ось такий кафель, він витримує температуру до 3000 градусів. Так як я собі заказав тігель, я, можливо, навіть в ньому плавати не буду, тому що то все роздувається, потрібно це. Я собі замовив тігель і заплатив я за тігель 480 гривень. Так що, срібельце. От. От, ось таке от. Потрібно взяти, зараз піду зачищу нормальний мідний дрітик і буду стрісати. А наразі не знаю, який варіант ліпший. Можливо, хтось щось напише в коментарях. Так як завтра я буду знімати відео, то в мене буде тут оці розчини стояти всі окремо. Головне, що я зробив, головне, що в мене є. А все остальне ви мені підкажете. Всім дякую за перегляд. Гарних днів, гарних ночей. Ой, спокійних днів, спокійних ночей. З вас лайк, підписка, коментар. Бережіть себе.